Гра Прикарпаття, Коломия. Ну.
Та він здоров'я там є два. Воротар, той, білка.
Ну.
Є, є!
Сам собі?
Ні, то звук.
Хто? А хто забив?
Діма.
Ну, бачиш? Прикарпаття забиває гол, четвертий номер.
Я бачу.
Отак я знімаю, потім нічого не знаю.
Так.
Дімка забив тільки що.
50 лише буде, ні?
Ну так чого зразу? Зразу міняємо.
Хлопчики, там не можна грати. Води м'яч. Аут зелені. Ви не встигли, вже голи були в захисті.
Ну. Я чув, я бачив, що так, що був гол.
Чув?
Ну, ну.
Я ще заходжу десь так чотири пролетів гол.
Зелені.
А чого Назар не добив тільки що? Давай. Молодець. А, да, немає нікого. <laughs> Цікавий футбол.
Добре.
Лар забив?
Я ще знаю, не замітив, що.
А?
Що забув?
Що? Син ваш?
Так? Блін, я навіть не замітив, що.
<laughs> Другий гол, п'ятий номер.
Я навіть не сподівався.
Тобто не видно за судді.
Ну. Так, я що там?
О, що?
Опа! <laughs> Ой, давай, давай. Ну! А ще!
Я.
Що це було? А рука, наш штрафний. Ху-ху-ху.
<laughs> Відпочинь. Давай, давай, чорний, спокійно.
Я Ларсу нервую трохи.
Ні, ні.
А коли?
Ближче до воріт.
Ох ти!
<laughs> Прикарпаття забиває 10-й номер.
Молодець! Молодець.
Це, певно, не схоче, щоб ми їхали на ту руку.
Що ти?
Кормили.
Ну, а.
То не цей, то Отинія був. То Отинія був той, що ми їздили до них.
А, то не ці?
Ну, ні.
А, я ще думав, що це ці.
Ні, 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 ні.
Ні, це було ні. Ну, ти ні, так сильніше команда була.
Ну, ну, ну! Запізно.
Він так прийшов, не знаю.
А, ха-ха-ха-ха.
Ох ти, ну. Та ладно, тут пустіть тебе. Тобі покажу, да. Треба було зупиняти.
Ну забирайте, не... Молодець, давай! Дімка не на місці.
Ні?
Діма мав бути справа.
Де він опорний? Діма на місці, він опорний захисник.
В центрі чи що?
Так.
А справа хто?
Справа Рохлін.
А де він є?
Ну, його того приїхав.
Угу.
Мішати.
А ти не мішаєш, там то й не було видно.
Спілкуватися. Сюди ще з мене.
Хлопчик плаче.
То рух.
То не наше. <laughs> То батьки забули.
Пане батьки. Так, пане батьки не приїхали.
Перебув.
Ай, ай, Лар, не падай, ну. Нема нікого, дивись опять.
О, бой, Діма, що є? Сампа.
Пас, ну!
Та нічого собі, диви, опа!
Ну, ну, ну!
Блін, Лар, ну що ти?
Блін. Та то прям на ногу пішло.
Та трошечки треба було, ну, трошки переправити, ну.
Ну, та чекай. Ні, той так виставив різко просто.
Дім, наша, Діма. Зупини, пройде. Пройде, пройде.
Та ж куди ти?
Що?
Та що ж ти таке лупиш?
Добре.
Ні, ну файно, але, блін, ти дуже далеко від воріт.
Ну нічого, ну такий фундамент заклали нормальний.
Назарбаєва нема. Де Назарбаєв? Опа! Ай, ай, ай. Ух ти!
Вони хотіли так само, як тоді собі самі забити.
Ну, ну.
А, що це таке?
Йо-моє, це що було?
Це нагло штовхнув. Це червона картка.
Лар хоче, та да б. Та най чорний б'є Лар!
Такого.
Блін. Ні-ні-ні, ну то що.
Та куди ти? Ворони чи що? <laughs> Там воронів нема.
У мами навчився.
Ну все нормально, що ти? Я їм кажу, що там воронів немає.
Обіцяв бути спокійний. Угу. Молодець, Ігор.
Він ще зараз заб'є!
Красава!
Красава, блядь! Всіх убив і всіх забивав!
А що тільки вони забивають, ні?
Як це капець?
А Прикарпаття другий номер забивав.
Хотів забити і забив. Прикинь.
Зараз 5 піде.
Оце красава. Цілу команду убив і забив. Оце мені сподобалося.
Чуть не зайшов з м'ячом.
Оце сила, ти що?
А-о-о.
Я сказав, жорстко був. Шапай?
Ня.
Ні.
Ня. Молодці, пацани, молодці!
Кут, кут.
Та пофіг, головне, що штрафки нема.
Готовий? Не штовхнув, що? Аут.
Ні, він правильно зробив? Він не чіпав, бо то був чужий м'яч. Ух ти!
І опа, летить. Там нема нікого.
І хто там, як завжди?
Руки. Та говоріть, що ви стоїте.
Молодець.
Ух ти.
О! Оце було сильно.
Ну, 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 ну!
Ну, дожало, дожало. Треба було по воротах йому бити. <laughs> Нормально було. Дати воротарю. <laughs> Так дай в калуші, бах, і все. О!
Ну, ну!
Нема кому добити. Не.
Ти бачиш, вони вже всі на ворота стоять зразу. Артемко. Ну!
Ну, головою!
Ну!
Головою в прыжку. О, є!
Прикарпаття забиває гол восьмий номер.
З лівої! З лівої, супер! П'ятий гол, так?
Так?
П'ятий. 5-0. І тут восьмий пробиває з лівої і гол!
Вставай тут і коментуй.
Отлично!
Відмінно. Суперово.
Ну супер! Молодець. Нема. Ну, з лівої файно пробиває. Мало хто так вміє.
Та швидше, Сашко. Хто назад кидає?
Одна помилка і все. Одна помилка. Льова міг би це зловити був.
Ну, і одного нема.
Але не зловив, значить не міг.
Опа.
Я побачив. Ух ти, молодець. Та ти що? Та, блін, а куди я? Я не прийняв.
Яй. А хто спереду? Я не розумію, як їх поставили.
А це баталія. Аут, аут. Ну, я в себе. Себе все
Ну, та підходьте до м'яча, Артем! Стали дивляться. <laughs> Закотив зону, взяв в руки, молодець. І хто тут? Не вийшов він.
Що наш?
Червоні.
Кому?
Давай добивай! А що?
А чого зупинився вообще?
Алло, він його тримав. Він його потримав, ні?
Так м'яч.
Він мав там добивати, він там його вроді з нього зусиль.
А, бо я...
Треба ж вміти симулювати, якби він впав назад.
Ну, то так.
Мені треба вміти вистояти і добити.
Але він тримав його.
Та легенько шапку, так само.
Ну, то це момент поворотик мав бути.
За таке не дають.
А.
Якби він впав, підіграв собі, то так.
Ну, так. Він був не потримав його, він би був пробив поворот.
Треба не боятися йти до кінця.
А?
Треба не боятися йти до кінця.
Ну так.
Роман, стінку зробіть! Та що ви до воріт всі пішли? А на цій стороні хто грає? Зелені!
Марко,
Наперед! Льова молодець!
добре, Льова.
Давай, давай ще раз до м'яча!
Допрацьовуй, допрацьовуй, не чекай. Не чекай, допрацьовуй. До кінця.
Та куди я зразу вийшов?
Зразу вийшов.
Тут, тут.
Вони в себе грають без лінії.
А що вони там вибивали? Куди на дворі? Хтось є справа. А от Давид би забив гол, це би було кадр.
Роман.
Так хотів довго погратися.
А я зразу вийшов.
Да, вони кидають по лінії, типа.
А куди? І що?
Давай, давай, Сашко, наперед, молодці.
Що так вибиває постійно за це?
Да вони заблизько стоять просто.
Так.
Не зразу м'яч чіпають і він вилітає. Ну, Давидушка, давай!
Давай, давай, давай! Давай нахуй. Хорошо. Тут нікого нема, ну.
Опять штрафний.
Зараз щось буде. Ну, краще розслабився трохи.
Роман, стінку ставай, не бійся!
А повезло. Що далі?
Це вже 20 хвилин.
А?
Уже.